четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року виповнилося б сімдесят років видатній американській співачці українського походження Квітославі Цісик. Це співачка, яка оспівувала нашу українську культуру далеко за її межами. Історія цієї виконавиці є прикладом, яка присвятила свої пісні нескореному українському народові. Вона стала легендою української музики. Успіх, якому вона так прагнула, врешті-решт прийшов не до Кейсі, а до Квітки Цісик. І не в США, а в Україні. Її пісні досі популярні, донині зачаровують мільйони людей в усьому світі. Вона є гордістю та гарним прикладом для поколінь, що люблять Україну та її музичну культуру. Сонячна, завжди усміхнена, безмежно талановита дюймовочка, зріст якої всього метр сорок сім, мала сильний характер та унікальний голос. Квітка Цісик народилася в Америці, там її золотий голос чули мільйони американців, але вона заспівала українською. Батьки Квітки Цісик родом з Коломиї. Після Другої світової війни вони емігрували в Америку. Там у квітні п'ятдесят третього року у їх народилася друга донечка Квітка. Батько майбутньої зірки Володимир Цісик був талановитим скрипалем. Саме він і закохав своїх донечок у музику. Вже у чотири рочки Квітка грала на скрипці та фортепіано. Окрім американської школи, відвідувала балетну студію, а по вихідних – школу українських емігрантів. Вдома родина спілкувалася лише українською.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені винула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє Життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Неймовірна, фантастична американка з українською душею, Квітка Цісик, повне ім'я співачки Квітослава. Батьки назвали її Квіткою, а в Америці вона стала відомою як Кейсі. Щодо співу, то Квітка не відразу зрозуміла, що це її доля. Навчаючись у Державному університеті музики, дівчина почала займатися професійно вокалом. Вона мала рідкісний вокальний тембр, колоратурне сопрано. Крім того, володіла технікою жіночого фольклорного співу, яку можна почути у віддалених карпатських селах.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Після коледжу Квітка вступає до консерваторії. Вона мала бути чудовою оперною співачкою. Квітка з легкістю експериментує зі стилями від джазу до класики, від поп-музики до оперного співу. Її голос звучить у кожній американській домівці. Квітка виступає в багатьох клубах Нью-Йорку і дуже швидко здобуває популярність. Відомі джазові та рок-зірки запрошують Квітку до співпраці. Вона співпрацювала з найвідомішими зірками планети Майклом Джексоном та Вітні Х'юстон. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пісня «Ти осяєш моє життя» із одноіменного фільму, яку виконала Квітка Цісик, стала володаркою «Оскар» і «Золотий глобус». Пісня була номінована на премію Греммі в категорії «Пісня року». Однак з титрів прізвище Квітки Цісик було вирізано. Сталося це через конфлікт з режисером фільму. На церемонії нагородження цю пісню, наслідуючи голос Квітки, виконала інша співачка, але усі добре знають, хто був першою виконавицею цієї пісні. Це Квітка Цісик. Завдяки Квітці ця пісня здобула шаленої популярності.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I've kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. Rolling at sea, adrift on the water, could it be finally I'm turning for home. Finally, a chance to say, hey, I love you. Never again to be all alone. And you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. 'Cause you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. It can't be wrong when it feels so right. 'Cause you, you light up my life.
Українська співачка Квітка Цісик була однією з найпопулярніших виконавиць рекламних джинглів у С Ш А. Впродовж десяти років Квітка була голосом Ford Motors. Компанія дарувала їй кожну нову модель машини. Українка озвучувала ролики для найбільших американських корпорацій. У середині сімдесятих Квітка Цісик увірвалася в світ реклами на радіо і телебаченні, де її чекала справжня американська слава. Квітка понад усе мріяла приїхати до України, але справою життя для неї стали записи українських пісень. Квітка загорілася зробити унікальний подарунок для України – два альбоми з народними піснями. Їй дуже хотілося, щоб її голос почули в Україні. Перший альбом вона назвала «Квітка», записаний у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а другий «Два кольори» в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це їй коштувало двісті тисяч доларів.
Для запису вона наймала кращих музикантів Нью-Йорку. А компонувала Квітці її старша сестра Марія, а правильну українську вимову ставила мама. Обидві платівки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк». Виконання обох альбомів бездоганне, просто спів, який бере за душу, який через океани розмовляє з Україною. У цей час в Америці Квітка готує ще один альбом, третій, збірку українських колискових. Вона завжди співала своєму синому Едді українські колискові. Він засипав під українські пісні.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Квітка Цісик відвідала Україну. Це був перший і останній раз, коли співачка завітала до історичної батьківщини. На той час її пісні були заборонені в Україні, оскільки в її репертуарі були пісні Української повстанської армії та пісні січових стрільців. Квітка Цісик представляла велику загрозу для радянської влади, тому що пропагувала українську культуру. В Україну уперше альбом співачки з піснями Квітки привіз австралієць українського походження, бандурист і композитор Віктор Мішалов. Так голос Квітки Цісик стрімко розлетівся радянською Україною.
Після проголошення Україною незалежності Цісик планувала приїхати з концертом. Втім, цей задум так і не здійснився. Квітка Цісик залишилася відданою дочкою рідної землі, з українською душею, українською вродою, українським голосом. Її голос вплинно лунає над світом, примножуючи пісенну славу України.
Сірили у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись. Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах верхах, горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родилась в серцях. Погасло багаття, горіли ще мрії, кінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскресні зірниці у І сила родилась в серця.
У пам'ять Квітки Цісик в Україні та Америці проводяться спільні творчі проекти під назвою «Незабутня квітка». У Львові на фасаді будинку номер вісім по вулиці Глибокій, де жила родина Цісик, відкрито меморіальну дошку. В середній школі номер п'ятдесят чотири створена кімната-музей. На її честь організовано міжнародний конкурс українського романсу. Іменем Квітки Цісик названо вулиці і навіть зірку сузір'я Овна. Вона на це заслуговує. Це надзвичайна співачка, чарівний голос, дивовижне вміння приносити в наше життя красу легко і радісно. Такому не вчать у студіях. Це вміння приходить лише із серця, в якому живе любов.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любий мій вальс. Наш любий мій вальс.